Хмельничанин Сергій Бевз став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. На той момент йому було 58 років. Попри поважний вік, каже чоловік, не міг залишитись осторонь, тож долучився до лав 86-го окремого батальйону територіальної оборони. Від побратимів отримав позивний «Дід». За час служби побував на різних напрямках фронту.
Відправив внука і всіх на село, там, а сам пішов. З перших днів були під Слов'янськом там. Тому цю Балаклію, от Ізюм звільняли, тоді як вже звільняли, це в 22-му році. А потім нас вже звідти кинули на Херсон, то ми звільняли Херсонщину теж. От то Давидів Брід, от таке, там були.
Нині ж він на заслуженому відпочинку. У День Збройних сил України чоловік отримав відзнаку міського голови «Воля і мужність». Нагородили і військовослужбовця Володимира із позивним «Вогник». Він вирушив захищати Україну понад рік тому, також добровольцем.
В армії я не служив і особливо військового розуміння про військову службу в мене не було. Ну, тобто я як з гражданки був самоучкою, так і, власне, залишився самоучкою і по армії. Так, в мене були хороші наставники з мого батальйону. Я комбінований, так би мовити, військовослужбовець. Я розраховую координати на стрільбу, наводжу гармату, і потім саме цікаве в цій всій ситуації – це коли ти тягнеш на себе, як це сказати, мотузку, яка приєднана до гармати, і потім гармата робить бум.
Відзнаки «Воля і мужність» вручають захисникам з 2017 року. Загалом сьогодні нагороди отримали 59 військовослужбовців. Нагрудні знаки і грошові премії вручив їм міський голова Олександр Симчишин.
Ми традиційно дякуємо усім, звичайно ж, військовослужбовцям. Найперше дякуємо тим, хто зараз в ці секунди бореться за українське майбутнє наших дітей. До слова, чимало нагород, «Воля і мужність», подарунків і грошових винагород ми передали безпосередньо на лінію бойового зіткнення, де ці нагороди сьогодні вручають командири наших достойних козаків. Дякуємо сьогодні військовослужбовцям усіх підрозділів, які базуються у нас в Хмельницькій територіальній громаді. Дякуємо ветеранам. Ну і, звичайно, вшановуємо світлу пам'ять усіх тих воїнів, які додому, на жаль, повернулися на щиті. Впродовж року ми багато подібних нагороджень робимо, ну, але сьогодні день особливий, сьогодні День Збройних сил, тому нагороджуємо, дякуємо, дякуємо за те, що маємо надію на наше виживання як нації і на існування української держави, і на українське майбутнє наших дітей.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.